Ти зле виглядаєш, друже. Тут нас двох буде малувато.
І кого бракує?
Нам потрібен хтось, хто буде нашими очима і вухами у тінях.
І хтось, хто принесе трохи темряви у світло дня.
Ми йдемо у затіння, чи не так?
І витягуємо багато похованих секретів.
А як щодо темнородів?
Так, хтось, хто стоятиме між нами і зграями демонів.
Нагадую, будуть дракони.
Точно. Нам знадобиться хтось із вогнем у крові. І ще одне. Команді потрібен лідер, на якого ми зможемо покластись. На якого світ зможе покластись. Але де ж ми знайдемо, а?